Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять шість. В Валдаї вибухи лунали.
В Валдаї вибухи лунали, яких ніхто ніде не чув. Про це в Лаврова світові сказали, а Трамп сенсацію роздув.
Диктатор плакався до Сі, занепокоївся і Моді, та цій брехні вважають всі, зростати далі буде годі.
До сотнів дронів налетіли, Лавров їх е, точно зрахував, мовляв, їх П П О усе там збили, ніхто ще так безшумно не стріляв.
Таке могло приверзнутись ві сні. Дурна уява з наймерзенніших уяв. Щоб далі розгоратися війні, таке технолог Путіна подав.
Ми хочемо мрії, щоб усі здійснилися. Нехай вони монетизуються у злото, нехай справдиться все, що їм наснилося. По кілька дронів у кожен бункер на болото.